У Бродівському районному суді Львівської області продовжили розгляд справи щодо обвинувачення мене за статтею 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від мобілізації». Це при тому, що я мав і маю підстави для відстрочки. Однак про перебіг цього судового засідання дивіться сюжет. За 3 дні до початку цього судового засідання обвинувачений подав до суду заяву про відвід головуючого судді Богдана Петейчука у зв'язку із виникненням сумнівів в об'єктивності вище згаданого представника Феміди, оскільки попередньо було відмовлено в оголошенні перерві у цій справі, адже у Львівському адміністративному суді перебуває позов Сергія Нікішина, який скасовує довідку ВЛК, яка є незаконною, принаймні з тих мотивів, що у графі 11 картки медичного обстеження підпис самого обстежуваного відсутній. Попри те, що вище згадана довідка ВЛК є однією з підстав вважати Сергія Нікішина придатним до військової служби, але у задоволенні клопотання про відвід було відмовлено, тому наступного дня суд під головуванням Богдана Михайловича Петейчука продовжив розгляд справи. Цього разу докази по справі надавав прокурор Роман Замороз, який спершу зачитав обвинувальний акт.
Раніше до кримінальної відповідальності не притягалися. Не притягалися. Добре. Чи зрозуміло вам суть обвинувачення?
Зрозуміло, ваша честь.
Чи не відмовляєтесь ви від дачі показів? У вас є таке право, відповідно до статті 69 Конституції України. Ви можете відмовитись від дачі показів відносно себе, членів своїх сім'ї, близьких родичів.
Не відмовляюся, ваша честь.
Не відмовляєтесь. Добре. Ну і чи визнаєте ви свою вину?
Ні, ваша честь.
Не визнаєте повністю.
Повністю.
Далі прокурор подав клопотання про дослідження письмових доказів зі свого боку, а також просив залучити в якості свідка Андрія Підганюка, працівника ТЦК та СП, та Юрія Цундера, голову військово-лікарської комісії при ТЦК та СП. Однак чомусь прокурор не викликав основних свідків, а це попередніх двох керівників ТЦК та СП, які спричинили відкриття кримінального провадження. Цим правом пізніше скористається обвинувачений та його адвокат. На даному етапі свої заперечення щодо письмових доказів висловлював адвокат Сергія Нікішина Валентин Кравець.
Обвинувальний акт я вважаю недобросовісно опрацьованим. Зокрема, я останню хочу фразу, що там не було І пом'якшуючих обставин, такі уклін обвинувальний, зрозуміло, пом'якшуючі обставини є, вони не враховані чомусь у обвинувальному акті, а саме, що мій підзахисний, маючи хворобу, мав би бути обов'язково досліджений в незалежному медичному обстеженні. Відповідно до медичного огляду, який він проходив у 2019 році, у нього виявлено захворювання, яке не дає йому можливості в військовий час бути призваним до служби в армії. Медичним оглядом 2019-го це все не зазначено в обвинувальному акті.
Зокрема, у реєстрі, що додається до акту, відсутня така процесуальна дія, як вручення самого обвинувального акту. Про це минулого разу обвинувачений говорив неодноразово, посилаючись на порушення складення акту. Але суддя цього не врахував і минулого разу відмовив у задоволенні клопотання про повернення на доопрацювання прокурору.
Значить, у 2019 році було прийнято рішення про те, що мій підзахисний має провести наступний медичний огляд в листопаді 2024 року. Отже, яким чином його взяли проводити медичний огляд раніше? Тобто є незаконно. Це постанова конкретно, це ж не просто лікарі сказали, це постанова лікарська. У 2019 році було зазначено, він має пройти в 2024 році в листопаді. Чому в обвинувальному акті цього чомусь не зазначено? Чому не зазначено? Значить, якесь неповне дослідження прокуратури проведено.
В обвинувальному акті відсутня також інформація, яким способом обвинувачений Нікішин проходив медогляд у 2023 році, а лише зазначено, що останній переслідував мету ухилення від мобілізації. Це при тому, що Сергій Нікішин добровільно пройшов ВЛК без вручення відповідної повістки, що вже є однією із пом'якшуючих обставин.
Зверніть увагу, ваші, прошу записати, прошу звернути. Цього всього в обвинувальному акті немає. Обвинувальним актом так. Не прийшов по повістці – тюрма. Дуже красиве рішення. Замість того, щоб люди зараз були напроти, давайте їх в тюрму будемо садити без варіантів, 3 роки получають все.
Оскільки повістка, яка була вручена після проходження ВЛК, мала характер уточнення даних, за її ігнорування мала би бути адміністративна відповідальність, але чомусь слідство разом із прокурором почали шити кримінал, перескочивши через норму КУпАП – Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Для першого разу, я думаю, це розумно, ми мали би звернутися в адміністративному порядку. Вони мали би звернутися в ТЦК, це його компетенція.
Військового комісара. Він мав би накласти штраф в порядку статті 210 Кодексу адміністративних правопорушень. Паяти йому штраф 850 гривень.
Виходячи із обставин справи, встановлено, що Сергія Нікішина, якого мали би забронювати, як це робили раніше не один раз, обманним шляхом втягнули на проходження ВЛК, на яку останній пройшов добровільно, а тому ухилення по 336 Кримінального кодексу України не може інкримінуватися вже. Це при тому, що в ході досудового розслідування не було допитано колишніх керівників ТЦК та СП Романа Немашкала та Сергія Кириленка, які породили підстави для притягнення Нікішина до кримінальної відповідальності.
Перший, з кого треба було починати, з нього і з Кириленка. Отак би мало слідство йти. Прокурор це позатверджувався. Він йому запропонував. Він не сказав, зобов'язую явитися. Зобов'язання немає. Раз нема зобов'язання, про що мова? Посилання на Конституцію. Так Конституції треба буде все в законний порядок, так, як визначений законом.
До речі, щодо повістки, яку намагалися вручити Сергію Нікішину в коридорі Бродівського ТЦК та СП, варто зазначити, що вона складена з грубими порушеннями та містить ряд помилок і взагалі не є мобілізаційним розпорядженням або бойовою повісткою.
Щоб допитати осіб, причетних до проведення медичного обстеження, бо вони перше, ніж його обстежили, вони ж мають там всю ту справу, і вони мали медичний його огляд 2019 року, яким написано нездоровий. У нього є конкретний сколіоз, на який не вирівнявся цей сколіоз, він не виздоровів, значить його мали відправити на спеціальне тоді додаткове окреме стаціонарне дослідження. Значить, цих людей так само треба було допитати. Ми знаємо, як це йде. Це йде потоком, ага, вперед, з ногою, без ноги, без руки, годишся. Сьогодні йде набор. Зрозуміло, йде війна. Але треба якось вважати на конкретні обставини. Тому оцих всіх людей, які причетні до такого порушення порядку призову осіб, я вважаю, їх треба було викликати на досудовому слідстві і допитати.
Варто також було викликати на допит слідчого Андрія Гулійгродського та дільничу офіцерку поліції Наталію Шелест, яка порушила свої обов'язки і одноосібно, без допиту Сергія Нікішина, підписала накатаний під одну копірку рапорт, де встановила, що в діях обвинуваченого є ознаки кримінального правопорушення, попри попередню відповідь заступника начальника відділення поліції, де стверджується протилежне. ВЛК я проходив 12 числа добровільно.
І через 7 днів, добровільно маючи направлення на додаткове обстеження, я вкотре повернувся до РТЦК та СП лише з метою пройти медогляд для того, щоб отримати бронювання. Усне клопотання обвинуваченого прокурор підтримав, але уточнив причину виклику Андрія Голігродського та Наталії Шелест. 1 лютого Наталія Шелест видає рапорт, яким стверджує, що в моїх діяннях наявні ознаки кримінального проступку за статтею 336. Відповідно, на основі того рапорту відкривається кримінальне провадження. Але яким чином був складений цей рапорт Наталією Шелест? Просто тупо скопійована заява Сергія Кириленка про те, що я не з'явився до війська, невідомо якого війська, може Запорізького. Скопійована інформація повністю від А до Я в рапорті, не допитано мене, як в якості свідка, можливо, і так далі. Односторонньо встановлено, що є наявні ознаки кримінального проступку. На основі цього слідчий Андрій Голігродський розпочав кримінальне провадження. Закон чітко стверджує, що внесення відомостей до ЄРДР треба виконати протягом 24 годин, не раніше, не пізніше, ніж 24 години. Відомості про вчинення кримінального правопорушення внесено аж 2 лютого, через 48 годин. У мене просто виникає питання, на якій правова підстава взагалі відкриття кримінального провадження. Оце я хочу з'ясувати. Забирають рапорт Шелест, Голігродського немає законних підстав розпочинати кримінальне переслідування. Частково суддя задовольнив виклик свідків, а саме Сергія Кириленка, Романа Немашкала, Олександра Нікішина, Юрія Биця та Юрія Цундера, а також Андрія Підганюка. У задоволенні клопотання щодо виклику Наталії Шелест та Андрія Голігродського відмовлено. Однак наступного разу обвинувачений надасть повторне клопотання, оскільки в матеріалах справи наявні ознаки порушення закону з боку правоохоронців щодо відкриття провадження. Далі перейшли до дослідження письмових доказів, наданих прокурором, який приховав від суду важливі докази, які б могли виправдати обвинуваченого повністю. Воно і зрозуміло, нічого дивного. Скоріш за все, прокурор забув, що слово ще матиме обвинувачений.
Про те, що в ході огляду матеріалів зареєстрованих ІТС ІНП відділення поліції номер 1 звернення начальника першого відділу Золочівської РТЦК майора юстиції Сергія Кривенка встановлено, що військовозобов'язаний Нікішин Сергій Олександрович відмовляється від призову по мобілізації, оскільки вважає, що працює на об'єкті критичної інфраструктури та не підлягає призову по мобілізації. В ході проведення перевірки встановлено, що в діях Нікішина можуть вбачатись ознаки кримінального правопорушення, передбачені статтею 336 Кримінального кодексу України, тому прошу вашого дозволу матеріали, зареєстровані в ІТС ІНПМ за номером 341 від 30 січня, внести в єдиний реєстр досудових розслідувань. 1 лютого Наталія Шелест.
Щось прохання.
Так, будь ласка, слухаю вас.
Значить, з огляду на цей лист, мені видається все-таки, бо ви зараз постановили Шелест не викликати. Ну, з огляду на такий лист, мені видається, все-таки вона важлива особа в цьому плані. Вона фактично встановлює кваліфікацію.
Відколи це дільничий встановлює кваліфікацію?
Ну там чітко пише, що вона юридично в ході перевірки.
Ну, вона пише, що бачить ознаки.
Ну, бачить ознаки і кваліфікація у вигляді підозри чи обвинувачення, це яка справа?
Ну, ваша честь, є її фактичне направлення в той напрямок слідства. Чи дізнання, чи слідства. Тобто вона,
Відколи то дільничі починають керувати слідством? Та ні, ну там
от вона написала.
У мене є одне рішення суду.
адвокат.
Вона написала.
Далі перейшли до дослідження повістки, копія якої була надана прокурором і через яку, власне, Сергія Нікішина притягнули до кримінальної відповідальності. Дана повістка, яка складена з грубими порушеннями, стала підставою для інкримінування, ухилення. Якщо проходить людина особу ВЛК, їй після того вручається повістка мобілізаційного характеру, тобто мобілізаційне розпорядження. Як воно виглядає? Воно виглядає так, що ви зобов'язані з'явитися такого-то числа протягом 24 годин, наголошую, протягом 24 годин з'явитися до, там, наприклад, Золочівського РТЦК та СП за адресою такою, о такій-то годині, для відправки у таку-то військову частину. Повістка, яка мені була вручена, вона є або для уточнення даних, або ще якогось виду. Тобто, ну, закон чітко каже, що є чотири види повісток. Є повістка для уточнення даних, є повістка для проходження ВЛК, є повістка на строкову військову службу і є повістка мобілізаційного розпорядження, власне, яка зобов'язує на відправку військову частину.
Тут пропонуємо, от повістка, із-за якої мені інкримінують ухиляння, в повістці чітко пише: пропонуємо вам прибути 29.01.2023 о 17 годині, тобто через 10 днів. Якщо мобілізаційне розпорядження людина проходить ВЛК, значить їй дають мобілізаційне розпорядження з'явитися з речима, з'явитися з іншими документами, розрахуватися з роботи і так далі. Мені що, при собі мати паспорт і ідентифікаційний код, а речі, а що решта? Тобто повістка оця не є мобілізаційним розпорядженням. Мені невідомо, по-перше, після проходження ВЛК в коридорі, прямо в коридорі в РТЦК мені виписували оту повістку, із-за якої мені інкримінують обвинувачення. От кома Нікішин Сергій Олександрович, 235 і так далі. Особа, яка вручала мені ту повістку, не представилася. Я не знаю, що це за особа. Невідомого зразка повістка – це точно не мобілізаційне розпорядження. А закон говорить чітко, що відповідальність кримінальна по 336 Кримінального кодексу України може бути лише за наявності отаких підстав, як вручення мобілізаційного, саме мобілізаційного розпорядження. Тут повістку, от я не розписався на ній, в заяві виклав відповідно те, що я маю право на бронювання. Це при тому, що тодішній керівник ТЦК та СП не врахував того, що обвинувачений є потерпілим у справі щодо обвинувачення сина Бродівського міського голови, який побив 2 роки тому того самого журналіста, якому інкримінують обвинувачення. До слова, у тому ж самому положенні про ТЦК так і пише, що дана установа проводить мобілізацію за підтримки органу місцевого самоврядування. От я би прийшов, пропонуємо вам прибути 29.01.23 о 17 годині. А далі що? Оця повістка, мого підпису тут нема, відповідно, мав бути складений акт про відмову від отримання повістки. В матеріалах справи даного акту немає. А даний акт не складений в присутності двох свідків, як це вимагає закон. Такого акту немає. Зразу з адміністративного мав би начальник, оцей Кириленко, якщо він вбачає, що я не прийшов по повістці, Мав би скласти акт, направити його до суду, 210 КУпАП і до побачення, а тут зразу на тобі кримінал. Ваша честь, прошу звернути увагу, де ТВО начальника першого відділу Золочівського РТЦК та СП, майора, де печатка стоїть з грибом, стоїть тільки 2023 рік. А коли була виписана власне ця повістка, теж невідомо. Можливо, вона виписана заднім числом, можливо, переднім. Ну, я ж не знаю, коли вона саме була виписана. Пропонуємо тільки зверху, звертаємо наразі на верхню частину. Пропонуємо вам прибути 29.01.2023. А коли була виписана та повістка Сергієм Кириленком, невідомо. Тобто вони так спішили мені ту повістку впаяти, за перепрошення, що навіть дати не поставили, коли вона була виписана. Напевно, боялися, що я втечу з РТЦК і тоді ухиляння буде. Ну, вибачте, я нікуди не тікав, я добровільно пішов в ЛК без повістки, двічі з'явився. А коли мені насують, Бог зна що, рапорт, Шелест складає рапорт на основі заяви Кириленка, не допитуючи мене. І тут на тобі Голігродський через 48 годин, замість протягом 24 годин відкрити кримінальне провадження, він аж через 48 годин відкрив провадження, керуючись рапортом Наталії Шелест, яка встановила юридичну кваліфікацію. В рапорті чітко пише, що в ході перевірки встановлено юридичну кваліфікацію. Я прошу суд звернути на це увагу. Відколи цей дізнавач встановлює юридичну кваліфікацію, то в світі такого немає. Також в матеріалах справи є заява Сергія Нікішина, у якій написано про відмову від проходження служби, оскільки перед тим самим попереднім начальником ТЦК Романом Немашколом була погоджена відстрочка, але саму заяву обвинувачений писав під примусом. Дає мені повістку. Я відмовляюся, каже, тоді пиши, бери, пиши заяву. Ну, добре, сказали, я написав. Ознайомив мене з статтею 65 з 336. Але вибачте, ваша честь, немає жодного нормативного акту, який би давав би повноваження особі невідомій, яка була в військовій формі, мені казати, які статті і то все. А звичайно, написали в обвинувальному акті, що будучи знайомий і переслідуючи мету ухилення, по-перше, я нікого не переслідував і не збираюся переслідувати. Я прийшов добровільно з метою забронюватися. Відмовилися мене бронювати, попри те, що на той час було купа звернень, і в нас є чеки про відправлення, купа звернень щодо можливості бронювання, та навіть до того самого Немашкала, який був перед Кириленком.
Також прокурором надано копію та оригінал довідки, згідно якої Сергія Нікішина визнано придатним до військової служби. Дана довідка наразі подана до Львівського адмінсуду для скасування, а щодо надання відстрочки взагалі ніхто чіткої відповіді не надав. В подальшому подавали ці документи і потім вкотре нам їх завернули, сказали, що це не їх повноваження. Зверталися в Генеральний штаб, зверталися в Міністерство економіки. Куди ми тільки не зверталися, всі футболять один до одного. Бронюють там, ні, там не бронюють, там бронюють, ні, там не бронюють. Тобто ніхто чітко не міг пояснити, де можна було мені, як працівнику у ФОП Нікішин, забронюватися, оскільки я працюю над тим, щоб забезпечити зв'язком всі військові частини у Бродах, той самий військкомат, зараз РТЦК та СП, податкові банки і так далі. Раніше нас бронювали, все було нормально. Тут не сказали, де бронювати, яким чином бронювати. Сказав, неможливо пройти медогляд. Я прийшов, помінявся воєнком, який взагалі сказав, що я нікого не збираюся бронювати. Хоча питання відстрочки напряму залежить від керівника ТЦК та СП, який проігнорував попереднє звернення Сергія Нікішина. Чому Сергій Кириленко не надав відстрочку згідно чинного законодавства, ще буде відповідати перед судом.
Те, що попри ймовірні підтвердження про що скерування, в Мінекономіки не надходили списки, і відповідно особа не була заброньована і не є заброньованою по підприємству. Дякую.
Ваша честь, я наголошую на тому, звертаю вашу увагу, що прокурор дає неправдиві свідчення у зв'язку з тим, що Мінекономіки ми зверталися, поки зачитував наступну заяву, я нарахував 16 чеків про відправлення. Можу їх долучити до матеріалів справи. Ми зверталися в Мінекономіка, ми зверталися в Генеральний штаб, ми зверталися в Львівську обласну військову адміністрацію, тільки до президента ще не зверталися. Те, що вони відповіді нам не дали на наше звернення, не означає те, що ми не зверталися. Крапка. Зокрема, подано на оскарження і тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яке виготовили незаконно. Враховуючи порушення статті 27 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, не даючи згоди на обробку персональних даних, прошу суд визнати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного недійсним, виходячи з того, що от фотокартка, наприклад, вклеєна, в мене було приписне свідоцтво, вони фотокартку з приписного свідоцтва, яке було видано мені ще в 2012 році, коли я проходив у 11 класі, як і всі решта, Фотокартка вклеєна зі старого посвідчення. Крім цього, звертаю вашу увагу на те, що згідно статті 27 Закону України про військовий обов'язок і військову службу у запас Збройних сил України та інших військових формувань зараховуються громадяни України, які придатні, наголошую, які придатні за станом здоров'я до проходження військової служби в мирний або воєнний час і не досягли граничного віку. Мобілізувати станом на цей час могли без досвіду від 27 років і вище. Тільки в 30 червня президент України і то ще не підписав, Верховна Рада проголосувала про зниження граничного віку з 27 до 25. Станом на цей час діяв закон, що якщо є людина без досвіду, то мобілізувати можуть лише від 27 років і вище. Станом на цей час, коли я проходив ВЛК і коли мені була вручена повістка, мені було 26 років. Тобто у мене день народження 23 липня, я проходив 19 січня 2023, тобто ще лишалося мені майже півроку, 5 місяців, тільки тоді мене могли би мобілізувати. Позицію Сергія Нікішина підтримав його адвокат Валентин Кравець.
Це ж документ, який печатка вклеєна, ну фальшивка. 20-м роком внизу позначено. Ну що це за документ? А це документ, на підставі якого його тягнуть, призивають в армію.
А що це за... У нас такого нема в розпорядженні.
Це
Що це?
Це ви виписали на нього документ без нього, без його відома.
документ тимчасово.
Він взагалі про нього дізнався от тільки от зараз, коли він прийшов в університет, і в нього давай облікові документи. Він пішов, виявляє, що там на нього от таке складено.
Ваша честь, у 2020 році, 5 лютого 2020 року було створено тимчасове посвідчення військовозобов'язаного номер 361. Тим посвідченням стверджується, що я є в статусі військовозобов'язаного, всупереч нормі статті 27 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. На даний час, коли мені було 26 років, я перебував у статусі призовника. Згідно закону, у воєнний стан призов на строкову військову службу не проводиться. Призовною комісією зарахований у запас 22 листопада 2019 року протокол номер 20. Але ж у запас зараховуються згідно тої ж самої статті 27 особи, придатні до військової служби за станом здоров'я в мирний час або воєнний час. Я був визнаний тою ж самою комісією непридатний в мирний час. То як вони могли мене внести в список, в реєстр військовозобов'язаних, створити отакий документ і на підставі того казати, що я, будучи військовозобов'язаний, я не є військовозобов'язаний.
Ваша честь, зверніть ще увагу, я одну секунду на дев'ятий пункт, яким знову ж таки підтверджується, підлягає повторному медичному пересвідченню 22.11.24 року.
З матеріалів кримінальної справи стає зрозуміло, що у діяннях Сергія Нікішина відсутній склад злочину саме за статтею 336 Кримінального кодексу України. Ухиляння – це процес систематичний. Один раз не прийшов, другий раз, третій раз не прийшов, четвертий. Но коли дали просто повістку, пропозицію, і на тобі кримінал, ну вибачте, це не та норма закону, згідно якої я маю бути притягнутий до відповідальності.
Перше правильно. Тобто він хоче сказати теоретично, але воно практичне питання, значить, що таке, тут треба розібратися з термінологією. Ухиляння або не прибув до цього. Тобто в якій формі? Це мала бути напрацьована якась теоретична база, можливо. Що таке ухиляння? Він правильно говорить, ухиляння – це система. Цього раз, два, потім до нього прийшли, пов'язали його. Нічого цього не було. Людина явилася, все, пішов в тюрму.
Наступного разу викличуть свідків у даному кримінальному провадженні, а також будуть подані додаткові документи, про які прокурор змовчав. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.